Липа. За значенням для бджільництва липа посідає одне із перших місць серед медоносних дерев і кущів. Цвіте в червні на початку липня. Окрема квітка цвіте протягом 4-6 діб, дерево 10-12, а насадження до 20 днів. Проте при несприятливих кліматичних умовах липа може цвісти лише 5 днів. Гектар липових насаджень дає від 300 до 700 кг меду, залежно від зони та кліматичних умов. Липа не кожен рік дає медозбір, це залежить від багатьох умов, що впливають на розвиток квітки, а також погоди під час цвітіння. В теплу сонячну погоду з невеликими теплими дощами нектаровиділення досягає максимуму. Липовий мед належить до групи світлих медів. Він має високі смакові якості, аромат квіти липи, світло-золотистий колір. В середньому містить 73-79% інвертного цукру, в тому числі 40-41% фруктози і 33-34% глюкози. Кристалізація звичайно дрібнозерниста. Пилок з липи бджоли беруть тільки в тому випадку, коли виділяється дуже мало нектару. Інколи після відцвітання липи спостерігається збір паді, що виділяється липовою попелицею.